Пані та панове, вітаю! Минулого випуску до мене в коментарі прийшла людина, яка запитувала, чому, чому ви використовуєте, пане Дмитро, неактуальні новини? Ви дуже-дуже сильно неактуальні. І тому на початку цього дайджесту, на початку цього випуску я вирішив трошечки пояснити, що це взагалі таке за дайджест, так, якщо хто не знає. Це формат такий, який спеціально агрегує новини, не тримаючись за актуальність даних новин, для того, щоб ми з вами, громадяни, глядачі, люди, розуміли, що взагалі відбувається, і розуміли, що, скажімо так, трапляється у нашому житті, які ми можемо помітити тенденції, вирахувати закономірності і через це робити певні висновки. Якщо ви подивитеся минулі випуски даного дайджесту, то ви побачите, що в кінці я завжди роблю певні висновки. Для чого? Для того, щоб ми з вами формували певну картинку нашої дійсності, певну картинку нашого буття, щоб ми з вами могли розуміти, що робити, на що звертати увагу, для чого взагалі це все, на що потрібно звернути увагу прям дуже-дуже прицільно і прискіпливо, і взагалі розуміти, що відбувається. Це дуже важливо, особливо в наші часи, особливо в той час, коли йде повномасштабна війна з Російською Федерацією. Для нас дуже важливо залишатися бадьорими, адекватними тої дійсності, в якій ми з вами опинилися. А тому вітаю вас ще раз. Це дайджест Хроніки Ленд-Лізу, в якому ми відслідковуємо, хто, де, як і коли, які країни, які партнери передають нам зброю та техніку для того, щоб наші збройні сили покрамсали всіх цих е, твариночок і завершили все це нашою перемогою, яка неодмінно буде і буде такою, яку жодна країна в світі від нас з вами не очікувала. Тому переходимо до самих новин. За останні два тижні відбулося доволі серйозне накопичення новин з тематики передачі зброї та техніки нашим Збройним силам, бо, безумовно, всі розуміють причину цього явища. Так, це славнозвісні терористичні ракетні удари Російської Федерації десятого жовтня по нашій країні. І, безумовно, це був тригер для збільшення медійності, в першу чергу, цих поставок до нашої країни. І цим моїм словам ми знайдемо підтвердження стосовно деяких країн, які реально вийшли у медійний простір з заявами про те, що ось до цього ми не говорили, про те, що ми щось передаємо, тому що ми хотіли залишитися в сфері непублічності, а от через цю ганебну атаку Російської Федерації по мирним цивільним об'єктам в Україні ми вирішили оприлюднити ці поставки, бодай хоча б для того, щоб весь світ розумів, що ми серйозно налаштовані на те, щоб покарати Російську Федерацію, бодай через підтримку України та її спроможностей. В результаті ми маємо саміт у форматі «Рамштайн», який пройшов минулого тижня, і, безумовно, головною новиною з цього саміту є заяви панів Ллойда Остіна та Марка Міллі, це представники Сполучених Штатів Америки, відповідно, міністр оборони та голова штабів. Це заяви про те, що наші союзники та партнери дуже рішуче настроєні на те, налаштовані, щоб забезпечити нашу повітряну безпеку і створити в Україні ешелоновану систему протиповітряної оборони. Безумовно, я розділяю почуття усіх тих, хто каже про те, що а чому не раніше? Ось це, безумовно, таке дуже важливе, важлива приміточка до цієї новини. Але все ж таки добре, що ці заяви відбулися, будемо чекати на остаточні результати щодо цих заяв. І, безумовно, ешелонована оборона протиповітряна, вона являє собою як і протиповітряну оборону дальньої дії, великої дальності, великих висот, і середньої дії, середньої дальності, середніх висот, і малої дальності. І тому будемо бачити, а точніше слідкувати за тим, які країни і що саме будуть постачати до нашої країни з систем протиповітряної оборони, яка, які, точніше, стали для нас надзвичайно важливими у цей період і будуть ставати ще важливішими, як тільки ми будемо наближатися до зими та зимового періоду, оскільки Російська Федерація налаштована на те, щоб потріпати нам нервішки, але нічого страшного, ми це безумовно переживемо і Російську Федерацію поставимо навколішки для того, щоб потім вони нам дуже сильно відплачували за все це, за те все те, що вони нам наробили. І це майбутнє, яке чекає цю країну-агресорку, а на нас чекає, безумовно, випробування, які ми пройдемо так само, як пройшли і всі інші випробування до цього.
Продовжуючи тему протиповітряної оборони, якраз таки і продовжуючи слова про те, що якісь країни вийшли з заявами про те, що ми раніше не говорили, а тепер от казали, скажемо точніше, це ми переходимо до новини про Нідерланди, по-перше, які вустами своєї міністерки оборони вийшли і заявили про те, що Нідерланди виділяють допомогу на п'ятнадцять мільйонів доларів і передають Україні ракети до зенітно-ракетних комплексів. Тут не вказано, що це за ракети, не вказані до, не вказано, до яких саме ракетних зенітних комплексів нам передають ці ракети, але ось це якраз таки приклад того, що якась країна, яка займала позицію і передавала Україні допомогу в певний час і весь цей проміжок часу, вона це робила в більшій мірі не публічно і намагалася робити це, скажімо так, якраз таки не публічними засобами. Але тут вийшла до публічної сфери і заявила про це відкрито. І ми дякуємо, безумовно, Нідерландам за цей крок, за те, що вони відкрито показують свою позицію. Це дуже важливо, в першу чергу, для того, щоб інші країни на Заходу також розуміли важливість відкритої позиції. А панове в Російській Федерації, не до панове, вони розуміли усю відповідальність за свої ті чи інші кроки. Також до цієї когорти людей, що продовжують допомагати Україні тими чи іншими засобами, можна віднести пана президента Франції Макрона, який виступив заяву про те, що Франція незабаром, в найближчі тижні, також передасть Україні допомогу у вигляді протиповітряних засобів для боротьби з різноманітними повітряними загрозами, в тому числі і безпілотниками. І якраз таки мова йде і про додаткові ракети до зенітно-ракетних комплексів. Також тут потрібно вказати про те, що так, не вказується, які саме ракети. Це, з одного боку, якби хотілося б, щоб ми знали, так? А з іншого боку, а навіщо нам цивільним знати, які саме ракети передаються? Головне, щоб вони передавалися, і головне, щоб наші військові не, скажімо так, перебували у ситуації того, що цих ракет не вистачає. Також Макрон заявив про те, що Франція передасть додатково ще одну батарею з шести «Цезарів» у рамках цієї ж допомоги. А тому ми можемо привітати пана Макрона хоча б за те, що він продовжує, скажімо так, цю лінію з передачі Україні різноманітних засобів техніки, зброї і так далі, що дуже сильно нам допомагає. Цезарі показали себе на полі бою дуже-дуже ефективною зброєю, і тому ми дуже дякуємо Макрону, хоча і, безумовно, мали на цьому ж тижні, ну, такі не дуже заяви з точки зору стратегії і взагалі протистояння Російської Федерації, зокрема ядерного протистояння, але, як то кажучи, ну, з гуся вода, хоча б щось, і на тему спасибі. Отак от.
Також до когорти країн, що допомагають Україні засобами протиповітряної оборони, долучилась нарешті, нарешті, нарешті долучилась Німеччина. Вітаємо, аплодуємо німцям за те, що вони передали Україні три, скажімо так, екіпажі комплексу IRIS-T. Тобто це буде одна батарея з трьох машин і, відповідно, трьох пускових, які нараховують по вісім ракет, що допоможе, скажімо так, збивати у максимумі там, двадцять чотири цілі, як ми можемо зрозуміти. І, безумовно, це гарна допомога. Ми дякуємо за це Німеччині. IRIS-T – це доволі цікавий комплекс. А точніше, точніше, він у повній мірі називається IRIS-T ес ел ем. Це комплекс протиповітряної оборони середньої дальності, який забезпечує оборону певного клаптику території у розмірі радіусом сорок кілометрів. Максимальна висота ураження цілей даним комплексом складає двадцять кілометрів. Тобто ми можемо розраховувати, що цей комплекс стане на оборону принаймні одного міста і забезпечить прикриття його від різноманітних повітряних цілей, оскільки даний комплекс протиповітряної оборони може захищати ефективно певний клаптик території від різноманітних літаючих цілей, як і від літаків, так і від гелікоптерів, також, безумовно, від крилатих ракет, безпілотників. Щодо балістичних ракет є певні нюанси. Водночас цей комплекс, безумовно, можна вважати доволі гарним комплексом для протидії крилатим ракетам, оскільки він оснащений доволі серйозною новітньою радіолокаційною системою, яка якраз таки забезпечуватиме його ефективність саме проти крилатих ракет. За те, що ми почали отримувати цей комплекс протиповітряної оборони, безумовно, ми дякуємо Німеччині. А також це не всі новини з Німеччини, які ми мали за ці два тижні. Ми дізналися, що Німеччина разом з кооперацією з Данією та Норвегією, про це ми згадували декілька минулих випусків тому, закупили у Словаччині шістнадцять самохідних артилерійських установок «Zuzana» та передали їх Україні. Це означає, що ці три країни виступили у ролі певних таких меценатів, які фінансують цю програму зі створення «Сюзан» саме для України. І це дуже крута новина, оскільки «Сюзани» – це також дуже гарна самохідна артилерійська установка. І, безумовно, те, що Вона передається зараз нам у таких кількостях. Це дуже-дуже гарні новини для наших сил артилерійських і для піхоти, які ці сили артилерійські прикривають і їм всіляко допомагають. І за це ми дякуємо і Німеччині, і Данії, і Норвегії. Однак це також не всі ще новини з Німеччини. Німеччина вустами своєї міністерки оборони також заявила про те, що вона передаватиме Україні нові самохідні артилерійські установки Panzerhaubitze дві тисячі, а також комплекси Марс два. Щодо конкретної кількості у цій заяві не уточнялося, і, безумовно, ми не можемо ще сказати зараз про те, що вони вже передані Україні. Водночас це гарна позиція, зокрема Німеччини, яка доволі часто, як ми бачили з минулих дайджестів, виступала з різноманітними контроверсійними заявами. І те, що бодай у артилерійських системах Німеччина взяла правильний, скажімо так, безумовно, для нас курс, це дуже-дуже гарно. Також минулими тижнями у мережі ходила інформація про те, що нібито Німеччина через Грецію та одну з балканських країн передасть Україні сто танків. Водночас я не знайшов в повній мірі підтвердження цієї інформації, хоча, безумовно, вона подавалася дуже по-різному, як і про те, що Німеччина передасть Україні сто танків, і нібито це прям вже леопарди їдуть до нашої державоньки. Водночас ми, безумовно, розуміємо, що з танками щодо позиції Німеччини є, безумовно, проблема. Але чи дійсно це можуть бути, наприклад, танки радянських зразків, які нам передадуть через Грецію, точніше через Німеччину, Греція та одна з балканських країн, ми подивимося, поки що підтвердження в повній мірі цим заявам я не знайшов. А тому, якщо це, безумовно, буде підтверджена ця інформація у наступному дайджесті чи у якихось інших випусках, я про це скажу і на це зверну вашу увагу. Продовжуючи тему Зюзан, Словаччина, яка є країною, що виробляє дані самохідні артилерійські установки, то якраз таки на день народження пана Путіна словацький прем'єр-міністр заявив про те, що країна передасть Україні дві самохідні артилерійські установки Zuzana два. Ми повинні розуміти, що Zuzana два – це є покращена, модернізована версія Зюзани, яка оснащена калібром натівського зразку, тобто сто п'ятдесятип'ятиміліметровою пушкою, на відміну від сто п'ятдесятидвохміліметрової пушки Зюзани простої.
Водночас і та, і друга система самохідна артилерійська дуже-дуже гарні. І за те, що Словаччина продовжує нам передавати ці самохідні артилерійські установки, які, до речі, вона ще сама не має на озброєнні, саме Zuzana два, це показує нам те, наскільки дана країна налаштована на те, щоб підтримувати нашу державу. Так, дві установки, може показатися, що це маловато, але насправді ми повинні розуміти, що це мова йде про установки, що ось-ось збираються і фактично з конвеєра йдуть до наших Збройних сил. А тому ми дякуємо Словаччині за те, що вони продовжують допомагати нашій державі та нашому народові. До Словаччини долучається Чехія, і у цьому випадку ми повинні говорити про чеський народ, який за минулий вересень назбирав мільйон євро, тобто фактично те, що ми говоримо про волонтерські різноманітні двіжі, назбирав мільйон євро для того, щоб закупити і вже фактично купив танк Т сімдесят два, модернізувати його та передати Збройним силам України. І ось так виходить, що цілий чеський народ своїми коштами спонсує те, щоб українська армія, українські збройні сили отримали гарний, ну, по міркам цієї війни, більш-менш танчик. І чеському народові просто потрібно висловити максимальний респект, оскільки ми вже мали приклади того, що чеський, той же чеський народ збирав, наприклад, на безпілотнички для нашої армії. І, як ми бачимо, рівні ростуть. Техніка, на яку збирають чехи, зростає у своєму, скажімо так, масштабі. А тому почекаємо на те, що будуть на наступного разу збирати панове чехи, але я вже очікую, щоб, скажімо так, приємно здивуватися наступного разу. Дякуємо вам, панове чехи, це просто неймовірні історії, які відбуваються у цей переломний час для усього європейського субконтиненту. У цей блок ми одразу віднесемо три країни – Фінляндія, Естонія та Канада. Це три північні країни, і фактично, якщо говорити про Канаду та Естонію, вони прямо оголосили про те, що їхні пакети допомог, нові пакети допомог у прикладі з Канадою це сорок сім мільйонів доларів допомоги, а у прикладі з Естонією то сума не називається. Водночас Саме ці пакети допомоги, мова у них йде якраз таки про допомогу зимовим спорядженням, яке зараз ми дуже сильно потребуємо, хоча і самі в певній мірі закриваємо ці потреби. Водночас, якщо мова про Канаду, то це п'ятсот тисяч комплектів зимової форми для наших збройних сил, боєприпаси та різноманітна амуніція та спорядження. Точно така ж номенклатура присутня і в естонському пакеті допомоги, тобто також зимова форма та боєприпаси і різноманітна амуніція. І якщо говорити про Фінляндію, яка заявила про новий дев'ятий пакет допомоги, однак не назвала, що до нього увійде, водночас заявивши про те, що весь, увесь цей пакет допомоги узгоджений із потребами Збройних сил України. А тому я також можу припустити про те, що ця північна країна дуже ефективно нам може допомогти саме зимовою формою. І я не дарма відніс саме ці три країни до цього блоку, оскільки ці три країни рішуче, на мою думку, взялися за допомогу Україні дуже-дуже важливою зимовою формою, зимовим спорядженням, оскільки у цьому випадку наші збройні сили будуть на порядок, на порядок вище за збройні сили Російської Федерації у спорядженні, амуніції і так далі. І це допоможе нам ефективно використовувати зиму, і я думаю, що доволі цікаві речі показувати і взимку, як ми показуємо такі цікаві речі і восени, і влітку, і весною. А тому дякуємо цим трьом країнам. Це дуже-дуже важлива допомога. І потрібно звертати увагу і на зброю, і на техніку. Однак і дуже потрібно звертати увагу на те, що ми називаємо фактично розходничками. І амуніція, і форма входять, на жаль, до розходничків, оскільки все зношується, все так чи інакше певним чином знищується, і тому ця допомога є вкрай важливою для нашої армії, для нашої країни. І на цьому моменті ви вже можете сказати, а де же Сполучені Штати Америки? І так, я їх залишив на останочок, оскільки за минулі два тижні Сполучені Штати умудрилися вродити, скажімо так, два пакети допомоги, один на шістсот двадцять п'ять мільйонів доларів, а інший на сімсот двадцять п'ять мільйонів доларів. І тому за два тижні Сполучені Штати витратили на допомогу Україні різноманітною зброєю, амуніцією, технікою і так далі понад один мільярд триста п'ятдесят мільйонів доларів. І це величезна сума, ну хоча б по міркам нашої держави. Що ж входило до цих пакетів допомоги? Якщо перший пакет допомоги на шістсот двадцять п'ять мільйонів доларів брати, то це пакет з технікою. По-перше, це чотири хаймарси, які ми дуже-дуже сильно любимо.
Це шістнадцять гаубиць сто п'ятдесят п'ять міліметрового калібру. Не вказується, що це конкретно за гаубиці, однак, скоріше за все, це наші знайомі вже нам три сімки, і це дуже крута гаубиця, ми за це дякуємо Сполученим Штатам. Також це шістнадцять гаубиць сто п'ять міліметрового калібру, яка є дуже-дуже крутою гаубицею, я про неї розповідав минулими випусками. Це просто бомбезна гаубиця, от, е, яка зможе ефективно замінити сто двадцять двохміліметрову гаубицю, яку ми використовуємо, Т двадцять, Д тридцять. Коротше, все це дуже-дуже гарна історія. Також до того пакету допомоги увійшли двісті бронемашин Max Pro, які ми вже бачили на цій війні і які виявилися надзвичайно крутими. І все, що потрібно додати до того пакету допомоги, це різноманітні боєприпаси, різноманітна номенклатура боєприпасів, як і до хаймарсів, так і до гаубиць, і високоточні боєприпаси, і все-все-все. Якраз таки продовжує цю тему другий пакет допомоги на сімсот двадцять п'ять мільйонів доларів, і він продовжує саме тему боєприпасів. І мова там йде про боєприпаси до хаймарсів величезну кількість, до ста п'ятдесяти п'яти міліметрової артилерії, різноманітні боєприпаси, піхотні міни, різноманітна стрілецька зброя, до неї боєприпаси, все-все-все-все-все, а також триста машин Хамві. Тобто ми бачимо, як за два тижні наша армія поповнилася артилерією, це дуже важливо, а також п'ятистама різноманітними бойовими броньованими машинами, а також різноманітними, коротше, розходничками, які дуже-дуже вкрай важливі для нашої зараз війни і взагалі. Тобто ми бачимо, що Сполучені Штати Америки так, не передають ще танки, так, ще не передали нам авіацію, так, ще не передали ще дуже багато чого, і атакамси, ми повинні цю тему дотиснути, і все, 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 і так, багато ще дотискати, дотискати різноманітні рішення щодо розширення номенклатури допомоги нашій країні. Водночас ми бачимо, що ці пакети допомог також, безумовно, серйозно впливають на нашу боєздатність і починають допомагати закривати наші потреби, наприклад, у тій же бойовій броньованій техніці, оскільки за останні місяці Сполучені Штати допомогли українській армії мінімум на тисячу бойових броньованих машин. Так, потреба взагалі-то на десятки тисяч. Потрібно бути, скажімо так, реалістами. Водночас це, можна сказати, мінімум одна десята з того, що ми потребуємо, а це величезні, величезні, ну, цифри. І за це ми Сполученим Штатам, безумовно, повинні подякувати. Так, говорити про те, що, безумовно, нам потрібні і танки, і авіація, і так далі, і продовжувати про це говорити. Ракети великої дальності, хоча б, бодай, середньої дальності, щоб забезпечувати паритет з Російською Федерацією, про що писали генерал наш Залужний та Забродський у своїй статті у вересні. Водночас ми повинні говорити і спасибі, оскільки і ця допомога вкрай важлива, і без цієї допомоги ми також би не змогли Дуже-дуже багато чого. І тому Сполучені Штати, хоч і ще не дійшли до повної кондиції, <laughs> щоб залити нас, скажімо так, зброєю та технікою, водночас все одно не покидають нас, і це доволі гарно, особливо враховуючи і внутрішньополітичну ситуацію в Сполучених Штатах, і різноманітні проблеми, які існують, скажімо так, у зовнішній політиці цієї країни, окрім української війни, точніше, війни Росії в Україні. І тому ми, я ж як і говорю, повинні бути розсудливими, дякувати ми повинні, водночас говорити і про свої потреби і далі, і говорити доволі голосно. Отже, висновки даного дайджесту. Як ми бачимо, струмочок допомоги, який був улітку, продовжує потихенечку-потихенечку збільшуватися. І деякі країни починають виходити з тіні різноманітних поставок і говорити публічно про те, що вони допомагають Україні. А по-друге, цей струмочок починає поступово перетворятися на таку маленьку, водночас вже річечку. І це, безумовно, я думаю, пов'язано з тим, що наша країна показує результати. Ми з вами усіма, ми усі, показуємо результат для західної публіки, для західних політиків, оскільки, на жаль, чи на щастя, вся історія показує про те, що люди люблять тих, хто перемагає. Люди дуже полюбляють тих, хто перемагає. І ми з вами, ми з вами, рішуче, стоючи на своїх позиціях, безумовно перемагаємо нашого ворога. І це потрібно нам з вами закріпляти у своїй свідомості про те, щоб і надалі у нашому майбутньому вибудовувати наші стосунки з іншими країнами з точки зору не якихось там клієнт-партнерських відносин, а саме з точки зору відносин партнер-партнер і з точки зору позитивних кейсів, кейсів перемоги, кейсів взаємного розвитку, кейсів взаємного життя та взаємостосунків на цій планеті. І говорити про те, що Україна – це дорівнює успіх. Українці – це дорівнює успіх. І ми повинні для себе в першу чергу закріпити, скажімо так, цей наратив, закріпити його у своїй голові і робити все для того, щоб цей успіх він конвертувався і подалі у нашій економіці, у нашій політиці, у нашому з вами житті. І щоб наша Україна, наша територія, наші громадяни, наша держава стала однією з найсильніших, найкласніших, водночас найсильніших не з точки зору там страху чи загрози, так, а найавторитетніших у цьому сенсі, найморальніших, тією державою, що зможе виконувати свої зобов'язання і робити це так, щоб усі інші робили з нас приклад. І дуже багато чого зараз, скажімо так, інвестується у це, у наше майбутнє. І Безумовно, це, що інвестується, це наше життя, це життя наших воїнів, це життя наших людей, це життя цивільних, це наш час, це наші зусилля, це наші гроші, це все, що ми зараз робимо для того, щоб наша країна перемогла. І ми бачимо, що ми спроможні перемогти, і ми перемагаємо. Ми перемогли на початку через те, що ми обрали моральну позицію, і ми обрали нашу стійкість взамін того, щоб здаватися. І зараз ми перемагаємо через те, що ми продовжуємо стояти на своєму, продовжуємо стояти на стороні правди і говорити про це публічно, не боятися говорити про те, що ми праві у цій ситуації, і зло повинно бути покаране. А тому я хотів би, щоб ми з вами це продовжували нести і розуміли важливість ось цих наративів, які ми з вами отримали внаслідок цього повномасштабного вторгнення Росії в Україну, продовження цієї війни, яку Росія розпочала ще у дві тисячі чотирнадцятому році. А тому, пані та панове, зброя, техніка від наших партнерів – це дуже круто, це дуже кльово. Водночас ми з вами повинні продовжувати допомагати нашій армії, продовжувати допомагати один одному, бодай хоча б через те, щоб продовжувати допомагати українському Ютубу розвиватися. Це також дуже важливо, оскільки саме український Ютуб та україномовний контент стоїть на захисті наших національних інтересів, нашої безпеки в інформаційному просторі. А тому підписуйтеся на цей канал, якщо ви ще не підписані, ставте дзвоничок, щоб вам приходили повідомлення про те, що цей канал випустив знову якесь там відео, <laughs> ви його подивитеся і отримаєте для себе якісь нові знання, чи просто новини, чи дуже корисну інформацію, чи просто подивитися, як я знову говорю якісь речі, і, можливо, вони стануть для вас якимись корисними речами. Ставте лайки чи дизлайки, реагуйте, це також дуже важливо, щоб цей канал розвивався. Коментуйте, висловлюйте свою позицію під цим відео і просто не забувайте, що ми з вами незабаром побачимося.
Even if you push me under, it's only gonna make me stronger. It's only gonna feed my hunger. Say the words, say, say the words.